Вітаю! В ефірі новини тижня. Про головні події і теми з життя Рівного та області дивіться у добірці далі. У Рівненській обласній дитячій лікарні запрацювало відділення в укритті. Ремонт сховища розпочали кілька місяців тому. Зробили це за кошт обласного та власного бюджету медзакладу. Укриття має одразу кілька функцій, адже там не просто можна сховатися під час сигналу повітряної тривоги, а й надавати усю необхідну допомогу маленьким пацієнтам. Детальніше про відділення в укритті дивіться далі.
Відділення в укритті запрацювало у Рівненській обласній дитячій лікарні. На п'ятистах метрах квадратних розташували кабінети з обладнанням, необхідні для надання медичної допомоги, оперативного втручання маленьким пацієнтам.
Повноцінна, перепрошую, оперблок, де можна проводити оперативні втручання, відділ, відділення інтенсивної терапії, реанімаційне відділення, неонатологічний блок, палати для перебування хворих і для перебування дітей, повноцінне кондиціювання, вентиляція, запас води і додаткове джерело енергії з дизель-генератора.
Роботи з ремонту укриття розпочали на початку жовтня минулого року. Окрім цього приміщення, у закладі є ще дві локації, куди при потребі спускались лікарі та пацієнти. Відремонтоване сховище може вмістити кілька сотень осіб.
Ми передбачаємо, що це можемо допомогу надавати до ста дітей, дивлячись якого характеру і що. Ну, якщо це форс-мажор і це ургентна допомога, то тут планові не будуть, так? І, і ну, відповідно, і персонал, батьки, якщо потрібно, і так далі. Ну, це може спокійно вміститись там триста п'ятдесят людей, ви бачили, ми тут і топчани, і стульчики, які розкладаються, складаються для потреби, в залежності, скільки, які задачі і скільки часу.
Окрім того, кажуть, у закладі відремонтоване укриття може використовуватись не тільки при сигналах повітряних тривог.
Раніше ми, коли робили ремонт у відділенні, у нас ми переміщали, з'єднували відділення. Зараз ми спокійно, у нас є очне відділення разом з лором. Ми їх спокійно можемо розмістити тут на три-чотири місяці, коли ми можемо там робити ремонт. Ну, тобто, це повноцінне відділення, ви ж бачите. Заходь, вставай сьогодні і надавай медичну допомогу.
Загальна вартість робіт з ремонту укриття – дванадцять мільйонів гривень, вісім з яких виділили з обласного бюджету, ще чотири – власні кошти медзакладу. Також допомагали благодійники та партнери з Німеччини, Польщі. Вони передали окреме обладнання та меблі.
Ми взагалі ставимо амбітну мету, що кожен медичний заклад має мати схожий простір безпеки, і цей простір має бути не тільки однотипне використання як укриття, а він має бути центром, де можуть проводитись і операції, можуть проводитися лікувальні процедури в невійськовий час, скажімо так, щоб потім після перемоги ми використовували повноцінно.
Укриття має ліфт та три додаткові входи-виходи з приміщення, також сховище з'єднане з іншими підвальними приміщеннями лікарні. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Перший в Україні центр реабілітації спінальної травми працює на Рівненщині. Його започаткували на базі Республіканського центру лікування та реабілітації наслідків нейротравми Клеванського госпіталю ветеранів війни. Створювали центр за підтримки профільного міністерства та Всесвітньої організації охорони здоров'я. Детальніше про його роботу, а також нове роботизоване обладнання для реабілітації пацієнтів-військовослужбовців дивіться у сюжеті.
Олексій – військовослужбовець Зе Ес У. Чоловік отримав мінно-вибухове поранення попереку на Донеччині наприкінці серпня минулого року. З того часу переніс три операції у Дніпрі, далі півтора місяці лікування у Києві, а останні три місяці проходить реабілітацію на Рівненщині у Клеванському госпіталі.
Після операції у мене ноги не працювали, я пересувався на візку та з чиїсь допомогою, там, з ходун- з ходунками. Завдяки м, медзакладу та медперсоналу, які е, п- допомагають у, у цій реабілітації, за три місяці я буквально ну, встав на ноги.
Військовослужбовець розповідає, початок реабілітації був складним, сам не вірив у те, що вдасться відновитись, але завдяки персоналу закладу вже через місяць побачив перші результати. Каже, після лікування у столиці йому пропонували на вибір реабілітацію у Польщі або ж на Рівненщині, проте жодного разу не пошкодував, що обрав саме Клевань.
Завдяки психологам, е, реабілітологам, то, тобто медперсоналу, які робили свою вправу. Я не мог вставати самостійно і робити хоч навіть перші кроки. Тобто мені потребувалась була ті- допомога м, медзакладу для того, щоб, е, по-перше, навіть встати та одягнутися. Тобто це я буквально вже через якийсь там перший місяць я вже це міг робити самостійно. Я вже міг вставати, одягатися, там уже за собою доробити якісь там певні там е, вправи.
Вражені роботою працівників медзакладу не тільки пацієнти-військовослужбовці, а й іноземні колеги, які наразі перебувають в госпіталі у складі мультидисциплінарної команди фахівців ВООЗ, які допомагають нашим спеціалістам у реабілітації пацієнтів.
Я восхищен с небольшими техническими возможностями, которые сейчас вот мы видели в этом люди делают чудеса, врачи делают чудеса, медицинский персонал делает чудеса с небольшими а, техническими усилиями, с, ну, скажем, с огромнейшим желанием помочь людям спинного, с травмой спинного мозга, меня просто восхитило.
Я вражений тим, як з невеликими технічними можливостями, які ми бачили у цьому госпіталі, люди творять дива, лікарі творять дива, медичний персонал творить дива для хлопців з травмами спинного мозку в Україні. З невеликими технічними можливостями, але величезним бажанням допомогти людям з травмою спинного мозку. Мене просто вразило. Я бачив, що мої українські колеги можуть чудово лікувати пролежні, больові проблеми у пацієнтів з травмами спинного мозку.
Я увидел, что а, болевые Проблему пациентов с травмой спинного мозга.
Ще з дві тисячі сімнадцятого року у госпіталі працює Республіканський центр лікування та реабілітації наслідків нейротравми. Проте з початку повномасштабної війни в країні кількість таких пацієнтів збільшилась, тому там запрацював ще й перший в Україні Національний центр реабілітації наслідків нейротравм.
Задача нас, як регіональної влади, сьогодні зробити тут центр підготовки реабілітологів, щоб медики, які тут працюють, ділились досвід, досвідом з іншими, і ми масштабували такі центри по всій Україні і створили на Рівненщині такий хаб підготовки спеціалістів.
Створювали Національний центр реабілітації спінальної травми за підтримки Міністерства охорони здоров'я та ВООЗ, які ще з минулого року розпочали співпрацювати із госпіталем.
And also
Для нас, власне, це теж нова справа, не лише для самих українців розбудовувати таку реабілітацію в таких умовах, які склалися зараз в Україні, але це також нове і для нас, як для Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка працює в Україні.
У центрі вже розгорнуто близько сотні ліжок, а нещодавно надійшов ще й комплекс сучасного обладнання для роботизованої реабілітації вартістю двадцять мільйонів гривень, зокрема локомоторна роботизована система А три.
Це робот, ну, ну, навчає дитину, людину теж заново ходити. Як бачите, можна оцінити по програмі, тестування провести, наскільки пацієнт може е, сам ходити і наскільки може сам апарат допомогти. Тут вводяться всі дані про пацієнта, проводяться координати по сантиметрах, кілограм, ну, вага, різниця на тренажери і різниця, ну, між тренажер і фактична вага. І він сам може, ну, скорость тут вже підбираємо самі.
Окрім того, ще є стіл-вертикалізатор з інтелектуальною системою для розробки нижніх кінцівок і реабілітаційний комплекс для функціональної терапії з відновлення руху верхніх кінцівок. Рівненщина стала першою областю, де реалізують такий проект. В подальшому подібні центри планують створювати в інших містах України. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівненській обласній службі зайнятості підвели підсумки роботи за минулий рік та окреслили пріоритетні завдання на найближчі дванадцять місяців. Як допомагали з працевлаштуванням безробітним, вимушеним переселенцям та перекваліфіковували людей на нові спеціальності, дивіться у наступному сюжеті.
Одна вільна вакансія на дев'ятьох безробітних громадян. Така ситуація спостерігалася на Рівненщині упродовж минулого року. Завдяки обласній службі зайнятості вдалося працевлаштувати близько дванадцяти тисяч безробітних. Складний період війни вплинув на економічну ситуацію в країні, потужності підприємств. Однак у Рівненській області перспектива знайти роботу все ж є, зокрема завдяки релокованому до нашого регіону бізнесу.
Під кінець двадцять другого року активність підприємств зросла, навіть релоковані наші. Тобто є питання, що економіка нашого краю, вона відновлюється. І результат цього Як говорив наш голова військової адміністрації, податки, які Рівненська область зібрала, вони набагато перевищують податки двадцять першого року. Це вказує на те, що підприємства працюють, люди офіційно працюють.
Активно сприяла Рівненська служба зайнятості у пошуку роботи переселенцям, які знайшли на Рівненщині тимчасовий прихисток. Частина вимушено переміщених громадян отримували допомогу по безробіттю. Когось з цих людей працевлаштували або допомогли пройти навчання. Однак не всі з переселенців бажають працювати.
Частина їх жде, що вона вернеться назад і не хоче себе обтяжувати. Частина жінок є, які отримують гроші, які чоловіки заготовляють, і їм не треба працювати, бо вони отримують великі гроші, їм хватає на прожиття, і вони не хочуть йти працювати. Це теж є проблема.
За словами Івана Ткачука, у дві тисячі двадцять третьому році обласна служба зайнятості визначила кілька пріоритетних напрямків діяльності. Один із них – надання допомоги демобілізованим військовослужбовцям. Їх перенавчатимуть і допомагатимуть знайти роботу.
Людина, яка мала якусь спеціальність не військову, пішла на фронт, вернулася, і вона вже за станом здоров'я не може виконувати ту роботу, яку, яку виконують. От, наприклад, там, з Костопільського району прийде чоловік, він працював столяром, але йому пальці повідбивали. Він не може вже працювати столяром, тому подібне. Відповідно, він пішов вчитися на електрозварювальника.
Продовжуватимуть у Рівненській службі зайнятості організовувати професійне навчання зареєстрованих безробітних. Зокрема, акцент надаватимуть актуальним спеціальностям. Невдовзі стартує новий курс навчання операторів дронів. Попередні користувалися великою популярністю серед військових та аграріїв. Окрім цього, служба зайнятості продовжуватиме навчати ай ті-спеціалістів у центрах профтехосвіти. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Ковід-щеплення дітям. У Рівному розпочали вакцинувати малюків віком від п'яти до одинадцяти років. Відповідний дозвіл Міністерство охорони здоров'я дало ще у вересні. Чому тільки зараз почали щеплювати малечу? Якими є особливості вакцини і чи багато охочих імунізувати дітей у Рівному? Дивіться далі.
Ще у вересні минулого року МОЗ дозволило щеплювати від ковід дев'ятнадцять дітей віком від п'яти років. Перші імунізації у Рівному почали проводити віднедавна. Зокрема, у Це Пе Ем Ес Де «Ювілейний» сьогодні, дев'ятнадцятого січня, перші дози вакцини вже отримали десять дітей.
В нас в закладі зараз доступна вакцина для дітей віком від п'яти до одинадцяти років. Це вакцина Комірнаті від Pfizer. Це спеціальна дитяча вакцина з меншою кількістю активної речовини. Вже старшим дванадцяти років це вже можна вводити таку, як для дорослих, звичайну вакцину да, від Pfizer.
Наразі у закладі наявно п'ятдесят доз вакцини. Через двадцять один день надійде ще п'ятдесят для закриття первинного курсу. Один флакон розрахований на десять дітей, тобто містить десять доз. Зберігатися відкрита вакцина може не більше шести годин при температурі два-вісім градусів. Тож вакцинувати малюків почали по записах, аби ін'єкція не зіпсувалася та була використана вся.
Особливо важлива вакцина для дітей, які е, мають З певних груп ризику, які часто хворіють інфекційними захворюваннями, для хронічного, дітей з хронічними захворюваннями, оскільки в них є ризик перебігу ковіду може бути важ, важким або середньоважким. Перед вакцинацією, звичайно, потрібно записатись до свого лікаря, сімейного лікаря чи педіатра. Лікар оглядає, батьки підписують інформовану згоду і, відповідно, проводимо вакцинацію.
Абсолютним протипоказом є виражена алергічна реакція на введення будь-яких вакцин. Причинами відтермінування процедури можуть бути підвищена температура, прояви ГРВІ, загострення хронічних захворювань. Сімейний лікар каже, батьки і раніше щодо дозволу цікавилися про можливість вакцинувати від ковід дітей.
Цікавилися, просили, дехто хотів дуже, але просто не було такої вакцини, бо доросла вакцина не розрахована на дитячий організм, є певні протипокази, ніхто не знав наслідки, тому були бажаючі. І зараз, от коли з'явилася така можливість, то батьки охоче раді приходять на вакцинацію.
Варто зазначити, зважаючи, що відкритий флакон з вакциною може зберігатися всього шість годин, лікарня буде проводити процедуру щеплення і під час повітряної тривоги, щоправда, в укритті.
У нас в закладі повністю організована робота навіть під час повітряних тривог. Якщо в цей час працює і контакт-центр зі сховища, і кабінет чергового лікаря, точно так само ми можемо працювати медичні сестри кабінету щеплень. Тобто облаштований кабінет медичний, де буде перенесено холодильник, вся потрібна необхідні засоби, які необхідні для вакцинації, і ми можемо цих діток прийняти.
Після введення вакцини в електронну медичну систему будуть вноситися всі дані, після чого дитині даватимуть на руки ковід-сертифікат. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Він любить рибальство та міцну каву, без якої не обходився навіть на нульових позиціях. Військовослужбовець Зе Ес У з Волині став на захист України практично з перших днів повномасштабного вторгнення. Для нього це вже не перша ротація на передову. І навіть після отриманої травми бажає якнайшвидше повернутися до побратимів. Історію жаги до перемоги дивіться у наступному сюжеті. Борис – військовий Зе Ес У родом із Волині. Чоловік на війні ще з дві тисячі чотирнадцятого року, проте каже, то була зовсім інша війна. Тоді трохи більше року пробув на нулі, тому знає, про що говорить.
Трохи за більш як за рік у нас була одна ротація. І за рік війни на тій нульовці я зрозумів, що нема там того, що держава озвучує одне, хлопці вмирають за друге, а остальне роблять бізнес. І от і все, оця вам війна. Кому війна, а кому мать родна. Состави як йшли з Луганська з вуглем. За рік тієї війни ні одна міна на железне полотно не попала. Якби дали відсіч, тоді все було б. Я вважаю, що Путін би більш сюди б не пішов.
У дві тисячі двадцять другому після початку повномасштабної війни повернувся в Україну і одразу став на захист держави. Спочатку поблизу кордону з ер бе, а далі і на сході. Поранення отримав під Соледаром під час виконання бойового завдання. Дивом вдалося зберегти ногу.
Ліпісточок, протипіхотна міна.
Дуже багато їх там накидали. З касетного летить касета. Розсипають. І отак. А зроблять взагалі по-хитрішому. Не можна недооцінювати ворога. Вони ж висипають спочатку протипіхотні міни, потім накривають артилерію чи там мінометом, засипають це все діло землею і все. І ти там, де, де раніше ти ходив, що знаєш, що там нема нічого, <laughs> ти просто не бачиш. Взрив, подрив, все, п'ятки нема, берца нема.
Незважаючи на поранення, хоче якомога швидше повернутися до побратимів, адже, говорить, його досвід там необхідний.
Зараз проходимо реабілітацію, рани зализуємо, а тоді вже як станемо на ноги, тоді будемо знову воювати. А чого ні? Це все, хай роблять мені п'ятку, питань нема. Питань нема. Тож вміємо трохи, щось знаємо. Просто так же ж треба повоювати, повоюємо. Я не думаю, що молоді хлопці на пориви там, багато молодих ще спішать, торопляться, а там тут таке треба на війні, то така війна, що треба вміти слухати, скуда воно летить, як летить, що летить.
Порівнюючи початок війни в Україні у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках і дві тисячі двадцять другому, каже.
У мене є з чим порівняти. Порівняно з чотирнадцятим-п'ятнадцятим роком мене так не вбивали. Ізощренно така. <laughs> Це вертольоти, самольоти, касети, що тільки. Люба артилерія. Так, якби чоловік побачивши трохи тієї війни, то для мене теж було якби не з медом.
У цивільному житті був будівельником, працював за кордоном, полюбляє рибальство та міцну чорну каву. Навіть у бліндажах і під обстрілами варили її із побратимами. Децентралізована електрична генерація – це наша відповідь на блекаут та ракетні обстріли. У Рівному запрацювала когенераційна установка, яка виробляє не тільки тепло, а й електроенергію. Що це дасть для міста та чи планують продовжувати таку ініціативу в обласному центрі, дивіться у сюжеті.
Більше тепла та світла для міста. У Рівному запрацювала перша когенераційна установка, яка працює на газі та одночасно виробляє тепло і електроенергію. Її потужність один мегават електроенергії на годину та один і два мегавати тепла. Встановлена коштом інвестора. Вартість нової такої установки близько одного мільйона євро. Ця ж орієнтовно коштувала триста тисяч євро.
Це постійний мегаватт, це двадцять чотири години, тобто двадцять чотири мегаватта на добу. Відповідно, майже такий же об'єм і теплової енергії, який додатково використовується, тобто, відповідно, енергія не втрачається. Це, в принципі, в Європі це достатньо розповсюджені об'єкти, які стоять. Єдине, що вона працює на природному газі, і вона залежить від природного газу. Це е, найбільша її проблема і від ціни на цей природній газ.
Установка з'єднана із котельнею і вироблене тепло одразу потрапляє в систему теплопостачання, а електроенергія частково у загальну систему, а частково на потреби підприємства.
Частина електроенергії буде йти на саме підприємство, а надлишок йде в загальну систему. Це погоджено з обленерго. Обленерго підтверджує план виробітку самої електроенергії і приймає в систему єдину енергетичну.
Компанії кажуть, продовжують роботу над тим, аби таких когенераційних установок у Рівному було більше, проте для цього необхідно працювати з урядом, Кабміном та обленерго.
Зробити в місті близько сорока мегаватт на наступний рік електричної енергії додатково, що дасть змогу місту Рівному створити децентралізовані енергетичні мережі і фактично не залежати від відключення електроенергії. І це ми вважаємо на сьогодні дуже важливе і необхідне, а ті умови, в яких сьогодні в умовах війни, в умовах постійного обстрілу, ми вважаємо, що це критично необхідно для міста.
Така установка – це одне із альтернативних рішень, адже виклики війни зобов'язують до пошуку. Когенеративні установки, які не з'єднані у одну велику систему, фактично створюють енергетичну безпеку міста.
Кабмін встановив пільгову ціну на газ для когенераційних установок. Сьогодні ми маємо відповідно десять тисяч гривень за кубометр газу і за тисячу кубометрів, і шістнадцять тисяч для тих ТЕЦ і ТЕС, які виготовляють електроенергію і теплову енергію. Тому бачимо, що ринок когенерації відкривається завдяки нижчій ціні на газ. І це наше зобов'язання відкрити максимальну кількість когенераційних установок по Рівному. Перша, але не остання.
Когенераційні установки працюють і в інших містах України, проте ще не надто поширені, адже раніше через високу ціну на газ це було невигідно і бувають вони різної потужності.
Ми зараз бачимо план розвитку цієї енергетичної інфраструктури на сорок мегаватт. Це десь або чотири по десять, або вісім по п'ять, або деякі по одному. Ну, тобто тут буде, бо в кожному різному об'єкті це можна встановити по-різному. Тим паче воно може встановлюватися невеличке місце займає, може встановлюватись майже на кожній котельні в місті Рівному. Бо чому тут потрібна котельня? Бо нам треба скид теплової енергії, щоб це було ефективно і відповідно отримувати додаткову теплову енергію в мережу.
До кінця року інвестор планує встановити ще кілька таких установок. Загалом у Рівному їх має бути дванадцять. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
ДСНСники Рівненщини продовжують профілактичні заходи серед населення. У Костополі рятувальники навідалися до місцевих жителів, аби обстежити прилади пічного опалення, через порушення правил експлуатації яких часто стаються нещасні випадки, такі як отруєння чадним газом і пожежі. Більше про сумну статистику, основні заходи безпеки і найчастіші порушення дивіться у сюжеті.
Пані Стефанії з Костополя сімдесят чотири роки. Жінка мешкає у приватному будинку з пічним опаленням. Користується ним все життя, тож основні правила експлуатації знає.
А ви користуєтесь пічкою?
Ні. Ні.
А, цією не користуєтесь?
Ні, ні, ні.
Бо якщо почнете користуватись, то потрібно металічне підставити, якщо буде жар.
От дивіться, бачите, он все у мене є.
Є, а ну. Є. І ви, і ви завертаєте, так, щоб цей.
Ну, ну ні, я, я тут взагалі не, не
А чим ви- у вас газ? Газом користуєтесь?
А у мене он тут груба.
А ну що от?
Бачите, отут груба.
А, у вас там грубка?
Да. А тут зацементоване, так що в мене все нормально.
Не забуває пенсіонерка і про очистку димоходу, адже нерідко загоряння у приватних житлових будинках трапляються через тріщини і налипання сажі в каналах.
Згідно правил пожежної безпеки, необхідно прочищати димоходи перед початком опалювального сезону і під час опалювального сезону. Також в кінці, після завершення опалювального сезону, прочищати димоходи, тому що на, під час спалювання деревини наліпає сажа на димоході, яка згодом може загорітися. Під час її вигорання в димоході виділяється велика кількість тепла і здебільшого може акумулюватися тепло на поруч там прилягаючі балки, які знаходяться на перекритті.
Пенсіонерам, самотнім громадянам, багатодітним неблагополучним сім'ям допомагають перед опалювальним сезоном привести до належного стану прилади пічного опалення працівники соціальної служби.
Вони допомагають здійснювати їм в помешканні, наводити лад. Ось, і вони так само здійснюють і нагляд за саме пічним опаленням, спостерігають, аби воно було в належному стані, не було пошкоджень, допомагають їм також і запалювати ці грубки.
Нерідко трапляється загоряння речей і меблів, що розташовані неподалік протопочного отвору. Аби уникнути нещасного випадку, рятувальники радять.
В кімнатах поблизу печі, якщо це протопоч, протопковий отвір, повинен бути металевий топковий, протопковий лист розміром п'ятдесят на сімдесят для того, щоб під час відкривання дверцят не випала жарина і не призвела до виникнення пожежі. Також під топковими отворами забороняється складування горючих матеріалів, поблизу грубок печей не можна встановлювати меблі, дивани, накривати їх килимами і сушити речі.
Впродовж дві тисячі двадцять другого року в Рівненській області сталося тисяча сто тридцять вісім пожеж, сімсот з них – це займання в житлових будинках. Найчастішими причинами були порушення правил при влаштуванні і експлуатації електроустановок та печей. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Таким запам'ятався цей тиждень у Рівному та області. Бережіть себе, підтримуйте захисників. Усі разом наближаємо перемогу. До зустрічі.